В добрий ранок, в добрий час завітали ви до нас. Всіх ми вас вітаємо та гарного настрою вам бажаємо. Сьогодні в гості до нас завітала лисичка і хоче нам розповісти про книги. Книги можуть бути різними за жанрами, стилями та темами. Основні типи книг включають романи, документальні книги, поезії, наукова література, підручники, дитячі книги, наукову фантастику, трилер, детектив. Добрий день, діти, я книга, я завжди в пригоді стану, моїх порад вам не злічити, про мене кажуть всі немарно, хоч і мовчить, та всіх навчить. Так, діти, книги по-різному допомагають людям. Одні навчають, інші розважають, дають різні поради. Якісь книги розкривають таємниці природи, а якісь цілого світу. Скільки у людей потреб, стільки й книг. За це книгу називають надійним другом і помічником. Книга «Добрий друг», книга знає все навкруг, про старі й нові країни, космос та морські глибини. Дружба з книгою – це свято. Не було б її у нас, ми не знали б так багато про новий і давній час. Сторінки книжок завітних всіх нас доброго навчать, працювати і учитись, батьківщину шанувати. Книгу здавна шанували у нашому народі, і тому існує багато мудрих приказок та прислів'їв про неї. Давайте їх пригадаємо. Хто багато читає, той багато знає. Книга – ключ до знань. Розум без книги, що птах без крил. Книга вчить, як на світі жить. З книгою жити, як з добром дружити. Книга твій друг, без неї, як без рук. День без книги, що обід без хліба. Діти, а звідки беруться книги? Вірно, спочатку лісоруби заготовляють дерева, з дерев роблять папір. Письменник пише текст, художник малює ілюстрації. Книгу зшили та віддали до магазину. У магазині книгу купують діти та дорослі. Книгарня – це магазин або заклад, де можна придбати книги за кошти. Це місце, де продаються книги різних жанрів і напрямків, а також можуть проводитися літературні заходи, читання та інші культурні події.
У книжки є сторінки, задня палітурка, корінець, назва, передня палітурка, автор та форзац. Бібліотека – це установа, яка зберігає та надає доступ до книг, журналів, періодичних видань, аудіо та відеоматеріалів, електронних ресурсів та інших інформаційних ресурсів для громадського користування. Вона може бути загальнодоступною або призначеною для певної групи користувачів, такої як університетська бібліотека або шкільна бібліотека. Бібліотека також може надавати послуги, такі як консультації, допомога в пошуку інформації та організація культурно-освітніх заходів. Сьогодні ми з вами намалюємо жар-птицю. Для цього нам знадобиться фарби, пензлик та стаканчик з водичкою. Спочатку малюємо жовтою фарбою голову, крила, тулуб та хвіст. Червоною фарбою виділяємо грудку, дзьоб, пір'ячко та гребінець на голові. Ось така гарна жар-птиця у нас з вами вийшла. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!